Що за вінчики? Вінчики, дивіться, ось вінчик іде. Акумуляторний вінчик. В комплекті йде два вінчики, насадки. Такі одна кругла, не знаю, щось сферичне може робити, друга така довга. Хто знає, для чого та кругла, напишіть, будь ласка, в коментах. Я в цьому не, не сильно розбираюсь. От такий іде акумуляторний вінчик, він дуже красивий, якісний пластик. У нас був погіршої якості, а це прям клас. І він крутиться все. А, в нього ще різні швидкості роботи є. А от оце вообще пушка, три режима роботи є. Ось бачите, три рівня швидкості. Клас. Трьохрівневий трьохскоросний вінчик з двома насадками і зарядним кабелем. Він на акумуляторі. Тому ви взяли, де хочете, де ним поміксерили, повзбивали і поставили на зарядку. Пожалуйста, шикарна штука.